Сьогодні вогнегасник відзначає свій день народження. сто шістдесят років тому було запатентовано перший зразок вогнегаснику. В своєму житті я ні разу не користувалася ним. І мені цікаво, як це робиться. Єсть! Варто відзначити, що існує п'ять різновидів вогнегасників. Втім, попитом користуються два з них – порошковий та вуглекислотний.
Чим вони відрізняються? Це вогнегасною речовиною. Відповідно, у порошковому вогнегаснику вогнегасна речовина – це порошок, у вуглекислотному – це вуглекислота. Знову таки, в техніці безпеки вуглекислотні вогнегасники не можна тримати за раструб, адже е, температура мінус тридцять, мінус сорок градусів, щоб людина не отримала опіки.
Сьогодні з нагоди ювілейної дати появи вогнегасника ми запропонували вогнеборцям навчити містян застосовувати цей протипожежний засіб.
Важливо знати, як правильно ним користуватися. Можливо, ви пам'ятаєте, що раніше вогнегасник треба було перевернути, вдарити.
Так, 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 так.
Це були хімічні вогнегасники, всередині була колба. Коли відбувався удар, відбувалась хімічна реакція, і тільки потім вогнегасник випускали. Тобто він приводився в дію. Зараз вже такого немає. Всі вогнегасники приводяться в дію одним єдиним правильним чином. Треба вирвати пломбу разом з чекою.
Вирвати чеку виявилося найскладнішим.
Різко його.
А, а різ?
Да, різко видергуєте, да.
О, <laughs> це дуже важко. Ай, я не можу.
Дивіться.
Давайте ось так.
Попробуйте, ні, попробуйте його поставте, поставте на землю, да, і вирвіть.
А, ось так. От, це дуже важко.
О, однією рукою хватаєте за раструб і другою запускаєте.
Так. О. Швидко робить і дуже не тяжко даже <laughs> навіть. Навіть не тяжко, особливо коли на, на ногу ставиш. Можна і під мишку ось так. Ну, дуже зручно. В наш час це дуже корисно.
Кременчужани залюбки погоджувалися вчитися діяти вогнегасником та задавали запитання.
Я знаю, що порошковий використовують при гасінні електропроводок, так чи ні?
Порошковий вогнегасник, він універсальний. Ним можна гасити і електрику, і тверді речовини, але ми для електрики більше радимо використовувати вуглекислотні вогнегасники.
Його можна тримати обома руками. Та Так.
Можна питання? Якщо порошок попаде в очі, що буде?
Необхідно одразу промити та вийти на свіже повітря, щоб продишатися від цього порошка. Якщо порошок використовувався в приміщенні, відразу необхідно провітрити приміщення.
До сьогоднішнього уроку долучився і підліток. Антон відзначає, що в школі пожежній безпеці навчають, проте вогнегасником ні разу не користувався.
Якщо він важкий, також можна хватати за Пазуху, запускати його пальцями та тримати е, рукою раструб. Сильніше, сильніше, сильніше.
Первое ощущение, оно было незабываемое. Очень сильно понравилось.
Що ще варто знати про вогнегасник? Що в нього є термін придатності.
Всі вогнегасники порошкові, вони мають манометр. На манометрі є стрілочка, яка указує на зелений колір. Якщо зелений колір, це значить, що вогнегасник заряджений, він правильно утримувався, достатній тиск всередині, щоб привести його в дію, і він загасить пожежу. Якщо стрілочка на червоному, скоріш за все, що він або не спрацює, або спрацює, але неналежним чином.
Всі, хто долучився до участі в акції з нагоди дня народження вогнегасника, задоволені тим, що мали нагоду навчитися їм користуватися.
Перший раз в житті я натискав на цей вогнегасник. Мені подобалось. Відчуття таке гарне.
Взагалі дуже корисні, але ще не доводилося. Тепер вже вміємо.
Вміти застосовувати вогнегасник повинен кожний, адже він не музейний експонат, а надійний засіб проти пожежі.
Роками склався стереотип про те, що вогнегасники вкрадуть, його не можна чіпати і таке інше. Е, говоримо про те, що вогнегасник має бути на видному місці для того, щоб будь-який громадянин, якщо побачить пожежу, відразу міг його використати.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.